Ми тут добираємося в кіно. Вон там кінотеатр Бренден називається. Їх багато під цим. Це ціла мережа. Такі в нас є в місті. 11 хвилин часу їзди від нашого дому. Зараз ми будемо заїжджати на парковку. Бачите, тут подвійна жовта суцільна, її можна перетинати на парковку. Їдь далі. А там, де цей біла машина, ну, поліцай, ось тут, бачиш, заїзд на парковку.
Після пішохідного?
Ага, після. Так, вон паркінг, бачиш, написано, от нам туди. Так. Щось там їде на зустріч. Вже тут паркінг кілька поверхів, я думаю, ми тут нормально сьогодні напетляємо. Сьогодні день всіх закоханих. Квитки ми вже купили. Я купив. Зараз будемо шукати місце, де кинути цю машину.
Ну ось він. А, чи то резорт. Угу.
Reserved паркінг. Цю фігню треба ще резервувати наперед. Так от виглядає кінотеатр. Кінотеатр починається із паркінгу. Там вони якийсь компакт. Один.
Компакт.
Перед тим білим, після білого можна. О, ця штуковина гарно працює. Шумний у неї двигун.
Перепаркую.
Перепарковується. Там щось їде на зустріч.
Я оце не знаю.
Що їм де робити?
Ага.
Знаєш, сюди А, ні, він їде далі. Автомобільчики, хлопчики на стилі.
Аж страшно, чи ж нас так гуде від них. Я, мабуть, тут.
Ні, ти тут не пройдеш. Ставай назад.
Там же він виїжджає. Що ви такі нарваті?
Тут там виїжджає.
Ну, ззаду біла машина.
Не знаю тоді, що робити. А, давай, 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 давай.
Вова, ти можеш не знімати це все?
Можу. Та нема сенсу. Давай, заїжджай. Ось тут.
Не можеш, да, коли тебе люди просять? Ну, якби люди просили, то може і міг би, а коли я?
Ще чуть-чуть. Отак. Ідеально. Ідеально запаркувалися. А потім ми вийдемо десь там. Тут, мабуть, це щоб з поверхів спускатися. Нам сюди.
Вихід із паркінгу і далі дивіться, ось тут є вихід із кінотеатру. Ось це от exit only. Сюди, в принципі, можна почекати, поки люди виходять, і зайти в кінотеатр без квитка із заднього, то, <laughs> через задній вхід, <laughs> через чорний вхід. Тут взагалі кінотеатр такий, що квитки перевіряють на вході, а залів тут до стобіса, і можна просто хоч цілий день бігати із залу в зал і дивитися кіно. Я впевнений, що хтось таким тут займається, мабуть, підлітки так точно. Але ми таке не пробували і нам таке не можна. Бо ми тут взагалі умовно достроково випущені із тюрми, із України. Тому ми тут на випробувальному терміні. Так, це що в нас? Вхід в кінотеатр. Тут колись каси були, тепер їх нема. Тепер у нас там вхід на... Це вже купив квитки. А, тут люди купляють.
You got tickets, I can check in.
Somewhere here.
Cool. Got it. All right, 9:15. Good luck is in theater 3, down the ramp to the left.
Okay, thank you. Так, тепер нам треба знайти наш зал.
Який у нас?
Так, от який у нас? Давай глянемо. Ну, що вони тут кажуть? Що у нас тут є? Ну, розберись, будь ласка. JBX 1 3.
Не знаю, мабуть, 3.
А, 4, 14, мабуть, 3. Пішли подивимось.
А, ну так, down and left. Мабуть, це воно і буде. Ну, він там казав, що down, але down і що, я слово таке не знаю.
Ну там. Ага.
Ти, мабуть, не слухаєш, да, Вова?
Сі. А, я прослухав.
У нас дві проблеми. Я не знаю всіх слів, а Вова не слухає. <laughs> Тому
Так, Theater 3, 2, 4.
я не знаю, куди йти.
Третій он там. Так, це четвертий. А ось третій.
А які місця?
Місця.
Воно не відкривається якось в нормальний квиток?
Ні, тут написано десь місця C2, C3.
Не бачу.
Так, що воно перевернути? Ось тут бачиш. C2, C3.
А.
Ряд C, місця друге, третє.
Угу, окей. Йдемо?
Там. Кінотеатр як кінотеатр. Тут якісь рекламки. B, C. О, це наш теж ряд. C. Бачите? C2, C3.
Тобто на що це два?
Цей і цей. Так, що ми тут? Регулюємо. Кнопки якісь регулювання. Ага. Готові дивитися кіно.
Там казали, що це illegal.
I know that you like me.
Little?
You kissed me.
Що little?
I guess I'm just like that with all my friends.
А. А, illegal. Це ж реклама.
I want to see you find your person.
Ну то й що? Хай вони написали інші девайси.
There's so much for you to love about yourself, Coley.
I wish I could see it.
You will, I promise.
Love begins.
What were you guys doing in
Все, кіно кінець. Йдемо на вихід. Вихід десь там. 13-й theater. Зал це theater. Theater. Тут попкорн. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Bright. Bright. Exit to parking garage. Ти зможеш, ти зможеш, ти впоралася. Он parking lot. Ти зможеш, ти зможеш. Все, ми вийшли. Ми вийшли. Pizza Guys. Veggie Today. Запах канабісу у повітрі. Та-та-та. Де наша синя машина? Yield.
Так, сьогодні така сильна машина збила кіно.
Ага.
Але хоч, скажімо так.
Наша машина десь там. Ось так виглядає парковка біля кінотеатру. Це минулорічне листя із дерев, а може й цьогорічне. Там небо, але там ніч. Вікуся вже вмостилась. Я теж йду до неї.